Алло.
Марина, добрий день.
Добрий.
Я вам телефоную з приводу вакансії, розміщеної на сайті Робота.ua, менеджер з продажу B2B. Так, виставлено на 2 дні.
А який регіон? Який регіон?
Черкаси.
Черкаси, так. Там обов'язково з досвідом і мати автівку обов'язково.
Угу. І заробітня плата, дивлюся, така 15 тисяч. Це враховуючи розхід на паливо, покриваєте також?
Ні, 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 ні. Паливо наше, паливо за рахунок компанії, амортизацію авто теж покриваємо. Із розрахунка 30% від затрат на паливо.
А у вас такі вимоги, прям 5 років досвіду на ринку B2B, так, і при цьому заробітня плата 15 тисяч гривень.
Ну, треба розмовляти, треба спілкуватись. Що у вас з досвідом? Ви працювали на ринку B2B?
Ну так, досвід маю, але 4,5 роки піде?
Ну, піде, звісно, піде. Авто у вас є, так?
Так, є авто, тільки,
А резюме? Резюме теж у вас є, мабуть.
звісно, що є. Ну, я здивована саме рівнем заробітної плати, так, за 15 тисяч навіть там, умовно, якийсь помічник заробляє більше, а тут ще є авто.
Добре. Мгм. Ну, це треба розмовляти опять-таки ж з керівником.
Угу. Ну, а скільки реально витягувати на саме цій позиції в середньому на місяць?
Я не можу вам це казати, тому що я займаюся тільки підбором. Добре, а скажіть, будь ласка, де ви працювали?
Ну, у мене є досвід, я працювала на холодній базі.
Розумієте?
А можете розказати більше взагалі про систему бонусну і так далі?
Це опять-таки ж з директором. Ви можете відправити нам резюме на цю посаду?
Угу.
Я надішлю на розгляд директора, він з вами зв'яжеться і поспілкуєтесь, ви всі ці питання можете йому задати, він вам все розкаже.
Тобто одразу буде співбесіда з керівником?
І там будете вирішувати, да, наскільки вам так.